Без цинку ваша імунна система як боєць без окулярів. Вона просто не бачить вірусів. Я не жартую, клітини імунної системи мають рецептори, чутливі до цинку. Без достатньої кількості цинку вони просто не помічають загрози. Вірус входить, бактерія входить, а ваш імунітет стоїть та мовчить. Рекомендована норма – це 10-11 мг цинку на день для дорослої людини. Звучить просто, але більшість людей, на жаль, цю норму не дотримує. Цинк знаходиться в устрицях, насіннях гарбуза, яйцях тощо. Але якщо вам лінь рахувати міліграми, це нормально. Саме тому лайфгард – це фітокомплекс, який містить добову норму цинку в хелатній формі, тобто 100% засвоєння. Дві капсули вранці, і ви впевнені у своєму імунітеті на весь день. Але чекайте, цинк дає вашим очам здатність бачити, а ось щось інше дає їм фокус. Щось, що втрачається з кожним днем після 25 років. Якщо не поповнювати це щось, ваше тіло буквально розвалиться по цеглинці. Дивіться наступне відео.